Привіт! Сьогодні у мене на розпакуванні цікавий EDC-ліхтарик Olight Oclip Pro. Компактний, яскравий, з магнітною основою та кліпсою для зручного кріплення. Давайте швидше подивимось, що в коробці. Коробка – це добре, але нас більше цікавить, що всередині. 500 люмен, як для такого малюка, це потужно. USB-C зарядка сучасно і зручно. Магнітна основа та кліпса, варіанти кріплення на всі випадки життя. Все це звучить круто, але давайте вже відкриємо. Що ж ховається всередині цієї коробки? Ліхтарик Olight Oclip Pro. В даному випадку оранжевого кольору. Перше враження – дуже яскравий колір. У реальності виглядає ще крутіше. Відчувається якісна збірка, металевий корпус, приємний на дотик, компактний. Ось для порівняння поруч з AirPods 2. Також кабель USB-C і інструкція експлуатації. Ось нарешті перший огляд ліхтарика. Головна кнопка вімкнення, вимкнення та перемикання режимів. USB-C схований під заглушкою. Захист від пилу та вологи. Заглушка не силіконова, а металева. Все дуже якісно зроблено. Магнітна основа прикріплюється до металу, можна працювати без рук. Магніт досить міцний, міцно тримає. Двохстороння кліпса можна закріпити на кишеню чи рюкзак, можливо кепку або на шапку. Світлодіодний модуль, рівномірне освітлення, різні режими. Досить непогано світить. Розсіяний режим, точковий режим і червоне світло.
500 люменів в такому компактному розмірі – це дуже серйозно. Ось такий Olight Oclip Pro Orange. Стильний, компактний і потужний. Як вам цей ліхтарик? Пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви EDC ліхтариками, які вам подобаються. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Далі буде ще більше цікавіших розпакувань і оглядів. До зустрічі на каналі.